Всім привіт! Мене звати Олег Грива. Сьогодні хочу поговорити, як правильно розподіляти фінанси. Неважливо, скільки ти заробляєш, важливо, як ти їх розподіляєш. Пройдемось по так званим категоріям. Перше — благодійність. Благодійність ми вносимо такі моменти, як там на ЗСУ, наприклад, да? Наприклад, можливо, своїм родичам щось допомогти або на подарунки. Ми так розгружаємо так звану категорію оборот. Ну, це я вже наперед так закину. Як кажу. Відповідно, перша категорія благодійність. Це так звана віддача Всесвіту за твій успіх, що у тебе виходить. Це такий відповідний алгоритм. І твої зусилля, і зусилля успіху. І це так звана синхронізація дає відповідний результат. Раз. Друге, це інвестиція. Потрібно від прибутку, неважливо скільки, 1000 гривень, 10 тисяч гривень або більше, там, 10% платиш собі. В першу чергу, неважливо, кредити, не кредити. А кредити — це там окрема тема, вона теж впливає. Але щоб, ну це так, ремарочка не по темі сьогодні, а пов'язана, да, теж впливає на цей розподіл, і краще, а щоб кредитів взагалі не було і думок навіть про це. Але якщо комусь цікаво, як це правильно, відповідний алгоритм, як до цього дойти, що потрібно зробити, щоб жити без кредитів, якщо комусь цікаво, да, то пишіть в коментарях, я більш детально окрему тему розкажу, що робити. А друге, значить, у нас інвестиція. Це так званий кошти, так званий капітал, який ви можете інвестувати в якісь моменти. Це не на передбачувані моменти в житті є. Там ходимо на роботу, там їздимо і тому подібне. Але щось може там виникнути, там якийсь форс-мажор. Навіть на наш варіант в нашій країні війна. Да? Відповідно, раз, і якийсь повинен бути резерв на такі випадки, наприклад, форс-мажорні. І ви кожен раз по 10% від прибутку, неважливо, 1000 гривень, значить 100 гривень, там 10 тисяч гривень отримаєте, 1000 відкладаєте. Це все можливо. Для На такому базовому варіанті є такі моменти, що, блін, це просто буде кошти лежать. Можете почати з маленького, просто відкладати там по 5, по 10, по 20 гривень. Ви себе привчите, що це нормально. Потім ви перейдете на інший етап, так званий відкладати там 10%. Буває, ну, людина не може, просто будуть вкладати. Люди привикли, звикли зразу використовувати, отримав, витрати там на протязі неділі, да? І все. Відповідно, треба відкладати, тоді ти будеш відчувати, що у тебе є гроші. Це один із алгоритмів стати багатим. Це один із алгоритмів, і цього треба дотримуватися кожен день. І ще одна ремарочка по категоріям є ще, треба розподіляти фінанси, не фінанси, а витрати, фіксувати кожен день. Якщо цікаво, більш конкретно пишіть в коментарях, я потім більш конкретно це буду розповідати. Раз. Це ми пройшлись по інвестиціям. Раз. Друга категорія. Третя категорія – це оборот. Це так звані поточні витрати. Це всі витрати, які тільки можливі. Але для чого потрібно вводити так звані всі там благодійність, там, інвестиції, четверта категорія, наприклад, здоров'я, для того, щоб розгрузити категорію оборот. Чому? Тому що коли воно все в одній ячейці, ти не відчуваєш, куди воно що йде. Воно куди тягнеться. Коли є конкретика по категоріям, відповідно, ти більш спокійніше. Треба там, ну, захворів, да, там, якась операція, там, тисячу-дві, там, той же стоматолог. У тебе є окрема категорія, ти спокійно взяв там 2000 гривень, пішов собі лікувати зуби, наприклад. Все. А беремо, ну, оборот зрозуміло, все, що тільки можливо. А інші категорії вони вже розгружають, так звану цю категорію. Да? А четверта категорія – здоров'я. Це може бути, ну, ліки, зрозуміло, там, страховий поліс ми можемо зробити. А п'ята категорія – відпочинок. Інша категорія, як вони з'являються? Якщо вам на зарплату, ну, от ви отримуєте відповідну суму і щось хочете купити, наприклад, там, телевізор, да? А вам не вистачає от з одної зарплати. І тоді створюється категорія. Застосовуйте принцип накопичення. Бажано, щоб було не більше 10 категорій. Чому? Тому що втрачається цінність цього принципу. І ви не так відчуваєте накопичення по даним категоріям коштів.
А ви просто можете їх формувати більше, але категорія вона буде активна тільки тоді, коли якусь категорію, ну там той же диван, ви купите там телевізор, диван. А відповідно так, застосовуючи от так розподіл коштів, ви відповідно будете ефективно бачити свої надходження по даним категоріям, і ви будете рухатися ефективно до своїх цілей. Воно є ефективним, я їх тому рекомендація від мене краще ну, межу тримати 10 категорій. Тому що ви краще будете відчувати накопичення коштів. В общем, це ефективний момент. Я, чесно, дивився дуже багато різних відео, як там розподіляти. Це, можна сказати, мій модернізований метод, який допомагає мені. Тому ви для себе можете спробувати, потім десь там через місяць, через два написати, наскільки для вас ефективно. Тому що є стандартні розподіли коштів, для одних підходять, для одних не підходять. Можливо, ви от така людина, що вам підійде цей варіант. Він є ефективний, я його застосовую і, відповідно, я відчуваю суттєво кошти вже. І дуже за короткий період я закриваю дуже багато потреб по собі, по цим категоріям. Та є свої нюанси, це так, базова основа, фундаментальні моменти. Але якщо брати там нюанси, да, запитують, може, щось незрозуміло, можливо, навіть можемо індивідуально там з вами скласти ваш розподіл, як краще, ну, ви це бачите, попрацювати з вашими потребами. Що чесно скажу, для кожної розподіл є індивідуальний. Оці 5 категорій, вони є базовими, да? Відповідно, ну там для мене, ну якщо так світ людей брати, да? Але люди для себе індивідуальність у нас, і відповідно кожен для себе вибирає, що для нього важливо. І треба оці взяти 10 категорій, це повинні бути у вас самі-самі важливі на даний поточний момент. Да, вони можуть мінятися, там форс-мажорні ситуації і тому подібне. Є свої нюанси по розподілу. Це можна окремо потім там консультувати, говорити. Є досвід відповідно в цьому. Тому так, ну, сказати, я вас познайомив з своїми фундаментальним таким розподілом. Да, він складається що з там нюансів, як званих. Вони коригуються. Но на 99% ця основа, вона працює. Відповідно, да, там буває, що я попередньо казав, там з кредитами, да, є там момент з фіксуванням витрат теж є. Це все я можу окремих відео, ви кажіть там в коментарях, що буде цікаво. І я, ну, як кажуть, більшості, да, побачу і відповідно на цю тематику більше розкажу інформацію. Бо, як сказати, воно, як кажуть, єдиний такий алгоритм, да, відповідно, не зроблячи цього пункту, не досягнеш цього. Тому що вони взаємопов'язані, якщо правильно з кожним цим елементом працювати, ти дійсно станеш більш багатше, чим ти був 100%. Тому що, як я попередньо казав, неважливо, скільки ти заробляєш, важливо, як ти їх розподіляєш. І формуючи це відео, я для себе взяв такий момент. Щастя – це так зване розслаблення. Ну, це я так для себе, а ви там уже думаєте, як інтерпретація. А щастя – це розслаблення і в той ж момент це заряд енергії. Це так звана золота середина для кожної людини. Це такий вдячний стан Всесвіту за той успіх, що ти отримуєш. Будьте вдячними життю, відповідно, і вона віддячить вам дуже сильно. І ще один такий цікавий момент по категорії перша благодійність, чому вона перша. Є такий момент, багато книжок різного характеру читав, багато цитат успішних людей я вивчав і взяв одну дуже і дуже часто повторюють багато там успішних і багатих людей той момент, що благодійність за собою несе так званий благодійність, мається на увазі, ти повинен хотіти виділити визначену суму коштів, да, даному там установі, людині. Ти повинен це відчувати. Не просто у тебе попросили і ти дав. Ні. Коли просто попросили, а ти не хочеш, ви не даєте. Бо, як би сказати, тут категорія заключається, треба хотіти, відчувати і бути від цього щасливим.
Чому такий потрібен робити алгоритм? Тому що є такий момент, ну він доказано відповідно, що коли ти віддаєш, ну, в такому алгоритмі, да, ти отримаєш в 10 разів більше. Плюс-мінус, да? І це він працює, дійсно працює. Я спочатку це сам для себе не розумів, ну це віддаєш гроші і що? І я отак, ну там віддавав, відповідно, ефекту не отримав. Але треба відчувати, бути щасливим від того, що ти робиш, а не просто тебе просять, ти дав кошти і ефекту не буде. Не буде ефекту, що Всесвіт, вона відчуває там енергетичні оці всі моменти, да? І гроші – це теж енергія, відповідно. Да? І при правильному розподілу цієї ж енергії, да, ви отримаєте відповідний ефект. Множиться на 10. Тому, застосовуючи правильний принцип захотіти, відчути, да, ти хочеш це зробити, і бути від цього щасливим, дає 100% момент, множиться на 10. Є таке. Да, там є свої, там, це життя, да? З конкретики такої сильно не буде. Але то, що ти отримаєш більше, 100%. Тому на цьому буду закінчувати відео. Якщо цікаво, поставте лайк, підпишіться на мій канал. А відповідно, якщо щось треба розказати більш детально або індивідуально, теж пишіть, розкажу. Досвід є, ну, чесно, мій досвід, і є він, я вважаю, успішний. Відповідно, він пройшов там декілька років якби систематично дисциплінованих дій і, відповідно, вивів таку от формулу розподілу, яке, ну, для мене ефективно працює. А ви ну, провірте так звано самі цей метод. І в коментарях буду дуже радий почути, можливо, щось для себе взяти нове. Я завжди вчуся, щось нове дізнаюсь, і це класно, я вважаю. Тому всім гарного дня, до побачення.